Ми бажаємо ще безліч перемог всім нашим спортсменам, але й інші галузі не менш активно популяризують нашу країну в світі.
Зокрема, кіномистецтво. Так, міжнародний фестиваль документального кіно «DocuDays» за понад двадцять років відкрив світу чимало талановитих українських креаторів.
Просто зараз до нас онлайн доєднається блогерка, авторка подкасту про кіно «Щоденник синефілки» Анна Колібаба.
А говорити ми будемо про переможця DocuDays двадцять чотири фільм «Фрагменти льоду» режисерки Марії Стоянової.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну, одразу питання, ви були на DocuDays двадцять чотири?
Так, я була на DocuDays. На жаль, я була не дуже багато, і мені пощастило потрапити на повний день, два з яких фільми я подивилася підряд, і якраз другий фільм був «Фрагменти льоду».
Отже, на вашу думку, на вашу особисту думку, чи заслуговує цей фільм на перемогу?
Я вважаю, що цей фільм заслуговує на перемогу сто відсотків. Це дебютний фільм режисерки Марії Стоянової, повнометражний дебютний фільм. І всі фільм, всі кадри, які ми бачимо на екрані, це архівні кадри, які відзняв батько режисерки під час своїх гастролей а, за кордоном. Він був учасником балету на льоду, тому він фактично виступив оператором цієї стрічки. І режисерка тільки змонтувала і пробудувала всю драматургію з відзнятих батьком матеріалів за, під час своїх гастролей та вдома.
Мгм. Мгм.
І від цієї історії неможливо відірвати очей.
От, власне, у нас є можливість подивитися трейлер цього фільму.
Тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати.
З року в рік я бачу, як ведмеді лижуть металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза.
Мне будут сейчас выбирать зуб.
Маша, может, два вырвем?
А.
Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путч.
The developments in Moscow have chilled relations between the East and the West and could even lead to a new Cold War.
Останній поштовх, і під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність – це по-справжньому, аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде.
Маша, куда стрелять, помнишь?
Минуле, як і майбутнє, недосяжне.
Заворожують такі історії, коли ти розумієш, що це все реальна історія і така біографічна.
Цікаво.
Та, та. А, а взагалі, можливо, ви поділитеся, можливо, знаєте, яка подальша доля цього фільму, не знаю, там фестивалі, нагороди, може, вже <laughs> щось є.
А, та, ось двадцять шостого вересня фільм виходить в український прокат. Я думаю, що це найважливіша подія. А також він стане фільмом закриття української програми кінофестивалю «Молодість» на кінофестивалі в Гамбурзі. А до того він вже був на кінофестивалі в Мюнхені, в Норвегії, в Сараєво. А, поки, ну і на DocuDays, звісно, він взяв головну нагороду.
Мгм.
А, я так розумію, фільм про те, як радянська людина, виїжджаючи за кордон, бачила різницю, так, як живе е, вільний світ, так би мовити, і Радянський Союз. Про це кіно, так? Про цю контрастність? Чи про що?
А, мені здається, що це кіно, воно насправді мікс різних тем, і за це моя подяка режисерці, що вона змогла на фоні особистої історії передати е, зріз цієї епохи, як е, взагалі відчували себе люди в той час. І мені дуже сподобалась цитата е, її батька в цьому фільмі. Він говорив: виїхавши з Союзу і виїхав за кордон, ти починаєш дихати. І навіть від кадру, мені здається, це відчувається в фільмі, що ти починаєш дихати, наче це холодне свіже повітря.
А, а який вік там охоплює кіно? Я так р- бачив, там вісімдесят шостий рік є, дев'яносто перший.
вісімдесяті, дев'яності якраз.
Ага.
Та просто зараз, в двадцять четвертому, навпаки, люди приїжджають ще додому, в Україну, починають <laughs> дихати, де б вони не були.
І пізніше.
Так, і тут дуже цікава тема, насправді, про це відчуття дому і його пошуки, чи це фізичне, чи це духовне почуття.
Правда? Мгм. А вам взагалі особисто, от, е, ж- вас що вразило в цьому фільмі?
Я дуже люблю саме візуальне мистецтво, я дуже багато звертаю на нього уваги, і мені сподобалося, як візуально працює, так як фільм називається «Фрагменти льоду», і сам кадр виконаний як кубики льоду, і, ві-, і кольори фільму, вони такі блакитні, холодні, дуже багато фіолетового, а, і він начебто, знаєте, такий трошечки приморожений, і це можна пронести як метафору.
Мгм.
Якщо ми будемо зберігати наші спогади і пам'ять в правильному місці і коректним чином, то вони не розтануть. Так і тут режисерка зберігла цю пам'ять і насліддя свого тата, і воно зберіглося, ми можемо бачити це на великому екрані. Мені здається, це великий приклад зберігати нам все, що ми маємо в нашому житті.
А як ви вважаєте, е, на яку аудиторію він розрахований? Молодь, середній вік? Чи люди, які вже побачили життя в Радянському Союзі?
Мені здається, мені здається, насправді я не думаю, що є якась певна аудиторія у документального, наприклад, кіно.
Мгм.
Я би брала і батьків, і бабусь, дідусів, і йшла би разом дивитись кіно, бо мені здається, дуже цікаво потім подискутувати <clears throat> з людьми, які жили в той час, з людьми, які бачать цей час на картинці, і з двох різних призм подивитись на це кіно та проаналізувати, дійсно ли ви так відчували себе і як ви відчуваєте себе зараз. Тому мені здається, що це кіно прекрасний привід для рефлексії і аналізу свого буття зараз.
Мгм. Дякуємо вам, дякуємо за таку рецензію.
Дякуємо.
Обов'язково подивимося "Фрагменти льоду" Марії Стоянової. Подивіться і ви.